Всім привіт з Португалії, з Лісабону. Я хочу розповісти вам про книгу, яку взяла з собою читати в цю поїздку. Це новинка, яка вийшла на початку вересня від Метта Хейга, яка називається The Life Impossible – Неможливе життя. Метт Хейг є дуже популярним автором, він написав «Опівнічну бібліотеку». Я прочитала цю книгу 4 роки тому, і на певний період мого життя вона стала однією з найулюбленіших. Я знаю, що багато хто вважає її доволі примітивною, такою банальною. І так, той такий глобальний меседж, який хоче донести нам автор в цій книзі, не є чимось унікальним, чимось особливим. Але в мене сталася така, знаєте, історія <laughs> з цією книгою, яка називається «В правильному місці, в правильний час, в правильний внутрішній стан». От вона настільки була мені потрібна на той момент, коли я її прочитала, так вона співпала з моїм настроєм, що книга дійсно мені дуже запам'яталася, дуже на мене вплинула, і за це я її дуже сильно полюбила. Тому, ясна річ, я хотіла прочитати Що ще в Мета Хейга? В нього насправді є і інші книжки, але з анотації мене вони не приваблювали, а коли я побачила ось цю новинку від автора, то вирішила, що 100% варто прочитати, така ще дуже приваблива обкладинка. Ця книга, до речі, за кордоном зараз просто всюди, в яку книгарню не зайдеш, вона є на видному місці, і навіть в аеропорті, а там була така невелика підбірка англомовних книжок, але вона була. Оцінка на Goodreads в неї не дуже висока, щось 3,5, здається. Менше з тим, вона дуже пасує справді під відпустку, тому що розповідає нам про 72-літню жінку. Вона втратила чоловіка і сина, залишилася абсолютно сама. Вона вчителька математики на пенсії. Типова персонажка в тому сенсі, що їй потрібно, щоб все було логічно, в неї таке дуже прагматичне, стабільне, нормальне життя, нічого в ньому не відбувається. Тут будуть кожні 3-5 хвилин літати літаки. Я сподіваюся, що вам це не дуже чути. Мікрофон рятує ситуацію, але мені чути дуже-дуже добре. Грейс дізнається, що їй залишили будинок на іспанському острові Ібіца. Вона взагалі не розуміє, як таке могло статися, тому що залишила їй цей будинок людина, яку вона знала, дуже такий короткий період свого життя. Її звали Крістіна, вони разом викладали в школі, Крістіна була вчителькою музики, і Грейс там так трошки з нею спілкувалася, і вона взагалі не розуміє, ну як, чому саме їй вирішила Крістіна залишити цей будинок. Крістіна померла, чи то загинула, ніхто точно Грейс не може розповісти, що саме сталося, незрозумілі якісь обставини смерті. Грейс, попри всі свої якісь підозри і взагалі те, що це не співпадає з тим, як вона планувала далі жити своє життя, вирішує все ж таки полетіти на цей острів. І так класно співпало, що коли я летіла сюди в Лісабон в літаку, я якраз почала читати цю книгу, і там був ось цей епізод, що вона теж летить в літаку, там роздивляються пасажирів, і це так класно, знаєте, коли такі деталі якісь маленькі, але вони співпадають. Вона прилітає на цей острів, намагається дізнатися, що ж таки сталося з Крістіною, і починають траплятися якісь такі дуже дивні речі, які вона не може пояснити. Вона знайомиться з колишнім чоловіком Крістіни, який бере її на човні посеред ночі відплисти до певного острова для того, щоб зануритися у воду. Він є дайвером і от пропонує Грейс теж це зробити, тому що нібито це дасть якісь відповіді на її запитання стосовно Крістіни. І там під водою стається така дуже дивна річ, яку Грейс не може пояснити. Починаються такі магічні, фентезійні речі трохи відбуватися. Грейс там з'являються певні здібності. А ще до того вона дізналася, що Крістіна могла передбачати майбутнє, і до неї приходили люди, щоб дізнатися про свою долю. І щось типу того стається із самою Грейс. Коли я читала у північну бібліотеку, там з самого початку було зрозуміло, що буде відбуватися щось пов'язане з Різними життями, що людина буде переживати різні та сценарії, які могли виникнути в житті. І це якось тебе певним чином налаштовує на ось такий розвиток подій. А тут це якось так трохи дивно сприймається, і я поки що не вирішила, як я до цього ставлюся, подобається мені це чи не подобається. Наразі я можу сказати, що радше ні, тому що ну от якось воно так дуже дивно. Напевно, вже в стилі Мета Хейга він хоче, знаєте, дуже багато всього різного запакувати в цю книгу про те, що неможливе існує, про те, що дуже багато в нашому житті ми не можемо пояснити. Тут багато теж таких тез філософських, які вас змушують про щось подумати, але вони є доволі примітивними. І от я думаю, що як і у випадку з Опівнічною бібліотекою, комусь вони от влучать в настрій, знаєте, з кимось от співпаде на 100% ось ця думка автора, і воно вам буде заходити, воно вам буде подобатися. В мене поки що цього не стається, я так просто читаю, типу, ну та, угу, окей. Поки що в мене немає якогось супер позитивного враження від цієї книги, але я точно її продовжуватиму читати, закінчу, розповім вам своє враження. Написано це добре, мені загалом подобається, як пише Мет Хейг. Це так з гумором, легко, читається дуже швидко, ненав'язливо, але тим не менш це влучно, і в тебе немає відчуття від тексту, що це ну аж дуже якийсь примітивний примітив, тобто це нормальний, хороший текст. Я, напевно, до вас під'єднаюся вже, коли закінчу читати цю книгу. В будь-якому випадку триматиму вас в курсі справ. Сподіваюся, що вона не стане розчаруванням цього року.
Я дочитала книгу Метта Хейга The Life Impossible і мені не сподобалось. На жаль, не зайшла мені ця книга, я поставила їй на Goodreads 2 зірки. Книга мене не дратувала. Тобто, коли я її читала, в мене були просто такі рівні емоції, я розуміла доволі швидко, що, напевно, мені книга не сподобається, хоча була ще надія, знаєте, що якось будуть далі так розвиватися події, можливо, я вихоплю якийсь такий сенс, якусь думку Метта Хейга, яка от дуже зі мною зрезонує. Цього не сталося, і я розуміла, що до того все йде, але вона мене не виводила, знаєте, я не хотіла закинути її і почати читати якусь іншу книгу, я точно хотіла її швидше дочитати, і я нудьгувала, але вона мене не дратувала. Просто от абсолютно не моє. От наскільки Опівнічна бібліотека мені сподобалася, настільки The Life Impossible мені не сподобалася. І я для себе зробила такий висновок, що книги Метта Хейга, принаймні, давайте будемо говорити про ось ці дві, які я прочитала, хоча мені здається, що все ж таки плюс-мінус решта його книг, вони подібні за тим, що вони несуть, яку ідею хоче нам донести автор. Це ті книги, які підіймають такі екзистенційні питання. От, наприклад, Опівнічна бібліотека була про пошук себе, про сенс життя, про проживання різних життів та різних сценаріїв, яке може бути взагалі твоє життя, ким ти можеш в ньому бути. Це доволі глибокі екзистенційні питання, там питання життя і смерті. Ця книга про якісь незвідані можливості як нашої планети, так і нашого виду людського загалом. Що люди насправді можуть значно більше, ніж їм здається, і в майбутньому ми в цьому переконаємося. І про те, що є якісь інші форми життя, якісь інші сущності, інші планети, про те, що люди володіють такими здібностями, як там телепатія, телекінезис, але ці здатності, вони існують, але вони заблоковані. Та? Тобто вони насправді є, а не так, як ми вважаємо, що це щось з категорії фантастики чи неможливого. Любить автор ось такі філософські теми, він їх запаковує в якусь художню вигадану історію, і вона тобі або заходить, або не заходить. І певні думки Метта Хейга в цій книзі мені сподобалися, мені зрезонували. Це дійсно цікаво над цим поміркувати, над цим подумати. Але воно не доторкнулося моєї душі, мого серця, як Опівнічна бібліотека. Ось там от все якось співпало в мене.
З цією книгою такого не сталося. Я не можу вам не рекомендувати читати цю книгу. Якщо вам сподобалася «Опівнічна бібліотека», то спробуйте. І якщо ви читали «Опівнічну бібліотеку» і вже прочитали цю книгу, будь ласка, напишіть мені в коментарях і скажіть, які у вас враження. Чи вам сподобалася перша книга і не сподобалася друга, чи навпаки, чи вам дві книги не сподобалися, чи обидві сподобалися. Мені дуже цікаво, тому що от я щиро вірю в те, що сприйняття тут відіграє дуже велику роль. От навіть просто в якому настрої ви знаходитеся. Буває, знаєте, що людина просто не в стані філософствувати, роздумувати, воно їй не на часі, воно їй не на стані, та не в тому вона періоді життя, коли їй хочеться про щось таке розмірковувати, і воно їй не зайде. А можливо, та сама людина прочитає там, не знаю, через рік, і воно їй ляже от просто на той внутрішній стан. Думаю, ви в таких загальних рисах зрозуміли, про що ця книга. Вона класно описує ось це острівне життя, Ібіцу, історію, природу. Ви відчуєте ось цей вайб, можливо, навіть перенесетеся туди думками, а якщо ви там були, то тим більше вам буде цікаво про це прочитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви читали, справді дуже цікаво дізнатися вашу думку. І я вже взяла читати другу книгу, прочитала, зараз вам скажу скільки, 25%. Це книга The God of the Woods, Бог лісу, Ліз Моор. Це теж, до речі, новинка. Мені здається, що вона десь от в останні півроку вийшла. Я про неї почула в одному з останніх відео Крісті Енн Джонс, це буктюберка з Австралії. У нас з Крісті взагалі не співпадають книжкові смаки, але я прочитала анотацію до цієї, і мені здалося, що це може бути щось цікаве. Поки що складно сформулювати якісь свої враження. Вона читається однозначно довше, повільніше, ніж попередня книжка. Я бачу просто там по відсотках, так як я просуваюся. Вона, напевно, і більша просто навіть за розміром. Не бачила її в фізичному варіанті, наскільки вона велика. Але це такий... Я от не можу поки зрозуміти, чи це психологічний роман, чи це трилер. Тут розповідається про такий літній табір, 1975 рік. Літній табір, яким володіє така заможна сім'я, Фан Лар, здається, їхнє прізвище, нідерландське загалом <laughs> прізвище в них. І вони володіють ось цим табором. Ліс, озеро, все дуже так мальовничо. І вони щороку приймають на 3 місяці дітей, хлопчики і дівчата. Там, здається, їх 14 кабінок, таких будиночків, де вони живуть, і всередині щось по 9 людей. Ця сім'я живе в будинку неподалік, він так на горі трохи знаходиться. В них є донька, теж щось їй там 12 чи 13 років, і вони її відправляють теж в цей табір. Я так розумію, що це вперше взагалі в її житті вони її туди відправили, вона дуже хотіла.
Дуже дивні відносини з мамою, про батька ми взагалі фактично ще нічого не знаємо. Ця дівчинка доєднується до цього табору і зникає. Вони починають її розшукувати. Ми дізнаємося, що її брат зник так само в цьому таборі багато років тому, коли йому було щось 9 чи скільки років. Зник і його не знайшли. Це така дуже болюча тема для сім'ї, і тут зникає і дівчинка також. Я поки що не зрозуміла, чи мені подобається, як написано, так трохи дивнувато, знаєте, от якось так. Треба більше вчитатися, щоб зрозуміти. Я ніколи в Ліз Моор нічого не читала, але цікаво, захоплює, буду продовжувати читати. Не знаю, чи я в цьому влозі вам встигну розповісти свої враження. Якщо ні, то навіть не буду говорити, що в прочитаному, тому що я не впевнена, що цей формат ще буде виходити, принаймні цього року. Але побачимо.
Tá bom, tá.
Два слова вам скажу про книгарню в Лісабоні. Я дуже хотіла зайти в одну з найстаріших в світі. Вона з 1732 року. Одна з найстаріших книгарень, яка досі функціонує. Я туди прийшла, і, чесно кажучи, це було розчарування, тому що, на мою думку, вони взагалі не використовують потенціал цього приміщення наповну, тому що там перший зал, він так ще непогано виглядає, там такі ніби під старовину шафи і багато книжок, але далі там так книгарня, приміщення побудоване, що ти ніби переходиш як по тунелю з одного приміщення в інше. І от наступні приміщення, вони так ніяк виглядали, ну настільки це якось нецікаво і нудно, просто, знаєте, якісь полиці, от як в книгарні є в старі часи в Хмельницькому, чи в дитячий світ в Хмельницькому, от якийсь такий просто був вайб. Якісь звичайні просто шафи, знаєте, найдешевші. Я, не маючи взагалі якихось там інтер'єрних талантів, розумію, наскільки можна було б інакше представити це все, наскільки можна було б краще використати ось цей простір, поставити там інші шафи, щоб вони були високі, щоб вони заповнювали, щоб було враження, що ти заходиш в ось цей книжковий світ, а не просто якісь там 2-3 шафи стоять, і воно якось так все недбало виглядає. Ти не відчуваєш якоїсь, не знаю, любові чи що. Просто нібито, що, ну, от всі знають, там, коли будуть іти, там написано, що це найстаріша книгарня, Все. Типу, ось такий маркетинг. Але взагалі не хотілося там проводити час, я просто зайшла, подивилась і вийшла. Там ще наприкінці якесь невеличке кафе було, але от якось воно, ну от ніяк. Ще я була в одній книгарні, там цікавіше це все виглядало, це було в LX Factory. Доволі таке велике-велике приміщення, дуже високі стелі, і там було цікавіше, але от знову ж таки, знаєте, як буває, ти заходиш в книгарню, і от там така атмосфера класна, що тобі хочеться там бути, тобі хочеться брати ці книжки, дивитися їх, гортати, і тобі не хочеться залишати це місце. Тут, ну, от в мене немає такого. От якось так, не знаю. Можливо, в інших містах в Португалії або тут в Лісабоні ще є якісь книгарні, які мають ось такий вайб, таку атмосферу, і що там хочеться перебувати. Ті дві книгарні мене не вразили, і я навіть особливо там вам нічого не знімала, зробила декілька фотографій та й все. Я не впевнена, чи я ще буду мати можливість ось так під'єднатися до вас в цьому відео, тому про всяк випадок попрощаємося. Дякую, що були зі мною, що подивилися цей влог. Сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалося. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. А ми з вами побачимося зовсім скоро в новому відео. Можливо, навіть у відео з України. Гарного вам настрою і бережіть себе. Па-па!